Червона тінь. Він вже не вірив у незайманість її душі. Тихі опівнічні кроки тягнули їх на берег моря, рятуючи її від безглуздя цього життя, а його від необхідності спілкуватися з нею. Вона вже відчувала пісок на пересохлих губах і намагалася викликати у пам'яті спогади перших поцілунків, як раптом зрозуміла, що у неї вже немає доброї пам'яті, тієї, яка залишається після смерті. Вона ступила у воду і тут же була опечена медузою. Це трошки повернуло до життя, заставило схаменутися. Перед нею стояла людина, що піднімалася і падала за власним бажанням, а вона навіть не мала сили заздрити. Їй байдуже було до усіх, бо хотіла вибратися із цього застояного болота, в якому була і його вина, його, тому що відтягнув мить приходу абсурду в її душу. Іронічна посмішка була спрямована в бік моря. «Ти любиш мене. А як же? Ти ж лише заради мене приїхала. Ти єдине, кому можу пробачити цю зверхність, хоча він думає по-іншому». Дим від сигарети вбив запах гіркого чаю. Я приїхала сюди, щоб покінчити життя самогубством. Я не вірю. Червоною тінню душа стрибнула на неспокійне плесо води і пішла по ледве помітній місячній стежці. Вона бігла, втікаючи від сигаретного диму, від нездійснених дитячих мрій, від жорстокої необхідності миритися з помилками інших. Два білобокі дельфіни лякалися розкуйовдженого червоного волосся, неможливості продовжувати земний шлях у безкутті. А перед тим вона була впевнена, що готова чекати на нього ще одне життя, тільки б він почувався щасливим. Вона пробачила б йому й те, що ніколи б не пробачила собі, а тепер вона не знає, чи взагалі вміє пробачати, як і любити. Вона зовсім не вміє відчувати. Вона здатна бути лише червоною тінню, помилкою цього всесвіту, що розвіється тільки через мільйони років, коли його душа належатиме вже іншій галактиці, а море поглине собою тисячі таких же божевільних, зрадивши червону тінь.